В чому сила документального кіно? В тому, що це з одного боку дуже особисте. Ми подивилися всі фільми, і кожен з цих фільмів – це особиста історія. Але з іншого боку, це особисте, базоване на реальних історіях. Тобто режисер не розповідає про себе. Режисер розповідає про свої переживання, про свій досвід спілкування з своїми героями. І ці герої – це саме ті герої, які є героями музею «Голоси мирних».
Насправді це велика справа. Я сподіваюся, що матеріалів буде ще більше і що музей будуть відвідувати абсолютно всі і українці, і дуже-дуже багато іноземців зможуть познайомитися з записами.
Фонд Ріната Ахметова з 2015 року розгорнув, насправді з 2014-го, величезну гуманітарну місію для цивільного населення, яке страждало від війни на Донбасі. І під час цієї гуманітарної місії ми дуже багато спілкувалися з людьми, які переживали цю війну не в теорії, а щодня, і життя яких ця війна повністю змінила. І ми почали писати це, і в 2018 році ми зрозуміли, що в нас є сотні годин розповіді людей. У нас не було жодної спеціальної ідеї, що з цими записами робити. І почали з цих розповідей, з найцікавіших, як нам казалося, робити відеорозповіді і показувати їх світу. І виявилося, що ці розповіді, вони безцінні.
У нас зараз дуже переплуталися поняття журналістики, документалістики, художньої документалістики. Я можу розповісти на прикладі діти бомбосховищ, які відкаталися в Португалії на благодійних сесіях і зібрали не один десяток фур медикаментів, які приїхали в Україну під час підтоплення Херсону. Ну, це була така доволі велика допомога. Тому, якщо це художній контент, який не має крові, який можна показувати, це заходи, українські заходи, які будуть привертати на себе і увагу і збирати гроші.
Зараз в архіві більше ніж 80 тисяч свідоцтв. Це історії цивільних, життя яких повністю змінила, зламала, зруйнувала війна.
Якщо раніше, після Голодомору, після Другої світової війни, після репресій Сталіну не було можливості настільки якісно і чітко документувати те, що вони роблять, і те, що відбувається в нашій країні, то зараз у нас є ця можливість, і чим більше буде ось саме цих свідчень, тим більше гарантій, що українці запам'ятають цю історію і більше не будуть називати тих людей, які є насправді нашим ворогом, своїми друзями.
Для нас дуже важливо, щоб ці історії не залишалися просто архівом, хоча і це вже велике діло. Тому що ці архіви – це і свідчення про злочини, це і вклад в національну пам'ять, це і велика терапевтична робота, але тим не менше. Не просто так місія музею, не просто збирати і не просто систематизувати. Тут ми найбільший архів свідчень по цій війні, найбільший в Європі і другий, я думаю, в світі після Shoah Foundation і Яд Вашему по Холокосту.
Але ось ця третя частина місії – розповідати, вона зараз для нас найактуальніша.
Ми повинні зберегти історію. Вперше, до речі, за всю історію України ми маємо шанс після війни зберегти історію. А це значить, що ми будемо мати пам'ять, і ця війна через 100 років не повториться.
Одним з головних способів донесення цих історій, кожної з цих історій, безумовно, є кіно. Саме документальне кіно про переживання людей – це головний спосіб донесення інформації, і тому ми дуже багато співпрацюємо з виробниками кіно вже як архів, тобто на базі наших історій знято десятки фільмів. Наприклад, фільм «Драм», який тут презентований, він повністю був змінений режисером Юліаном Лубіном після того, як він отримав доступ до наших архівів.
Увесь, скажімо так, культурний продукт, це і документальне кіно, і художнє, це голос України. Голос України у світі. Хто, крім нас, розповість нашу історію? Дуже багато у світі контроверсійних якихось варіантів, спроб викривити інформацію або взагалі бачення світу. Тому наша місія усіх з індустрії, зі сфери показувати реальну картину, розповідати реальні історії та не дати викривити знову нашу історію або реальність, як це вже багато разів ставалося. І це, власне, така інформаційна битва із ворогом. Особливо зараз, у період повномасштабної війни, це дуже важливо, дуже.